Люденьки, всім привіт! Коротеньке відео про просту процедуру, здавалося б, яка відома кожному автовласнику, це підготовка автомобіля до зимового періоду. І здавалося б, чого тут такого страшного, чого тут такого складного. Перевзув колеса на зимову гуму і поїхав кататися далі. Але якщо заглибитися в цей процес, то можна знайти дуже багато нюансів, моментів, за якими важливо слідкувати, про які важливо врахувати перед тим, як ви переходите до експлуатації автомобіля в холодний зимовий період, особливо в Україні. І, звісно, перше, що починаємо, це заміна гуми з літнього на зимовий варіант. Міняти її я рекомендую десь всередині жовтня, не пізніше, тому що саме в цей момент починаються перші заморозки. І якщо ви думаєте, що не було снігу, то вас, як то кажуть, переконає легенький, легенька ожеледиця після роси, яка зазвичай буває на дорозі якраз таки в цей період. Підмерзла роса, і ви полетіли в кювет, якщо не перевзули свій автомобіль на зимову гуму. Тому гуму не забуваємо міняти. Середина жовтня міняємо, перевзуваємося і катаємося далі вже сміливо в зимовому сезоні. Не забувайте контролювати постійно тиск в шинах, від нього дуже залежить, як автомобіль буде триматись за поверхню. Невеличка рекомендація: якщо ви десь заїхали в кучугуру в сніг і не можете виїхати, рекомендується трішки спустити тиск в шинах, щоб збільшилась площа опори, ну і шина сама стала дещо еластичнішою, тоді ви збільшите прохідність саме по пухкому снігу. Другий надважливий момент – це зимовий омивач, омивач лобового скла, якщо в когось є омивач заднього скла і якщо в когось є омивач фар. Це дуже і дуже важлива процедура, не зробивши яку ви просто втратите можливість очищувати взагалі по-нормальному лобове скло і можете потрапити на реально величезні гроші для того, щоб полагодити його в той період, коли він ламається в усіх, тому що більшість людей втикає, забуває замінити, залити зимовий омивач. Що важливо в цій також процедурі врахувати? В першу заливку зимового омивача, так званої незамерзайки, я рекомендую скористатися саме концентратом, який розводиться відповідно до різних пропорцій, і витримати пропорцію трішки меншу, щоб температура мінімальна, до якої працює саме ця незамерзайка, була якомога нижчою. Тобто робіть такий концентрат, щоб був ну не на сто двадцять градусів, а зробіть концентрат, наприклад, на мінус двадцять. Чому це важливо? По-перше, тому що ви не знаєте, скільки в бачку у вас на даний час залишилося рідини, навіть коли спрацьовує індикатор в свіжих автомобілях, що долити рідину склоомивача, там залишається десь, ну, літр так за гачком, трішки більше. Якщо є омивач фар, то ще більше буде. Так от, саме для цього потрібно залити концентрацію, більше концентрату, менше води, як то кажуть. В такому випадку температура, при якій зможе ця рідина не замерзнути, буде набагато нижчою, тобто не мінус п'ять, а мінус п'ятнадцять. Після того, як ви залили незамерзайку в бачок, ви, звісно, зробили все правильно, все класно, але і це ще не все. Ви таким чином Врятували сам бачок і насос склоомивача, він не замерзне, не розмерзнеться, не трісне і так далі. Окрім цього, не забудьте ще декілька разів попшикати на скло омивачем. Чому? Тому що ви залили рідину в бачок і вона там стоїть, вона не циркулює. Для того, щоб її прогнати по системі, потрібно, щоб відбулося декілька впорскувань на лобове скло, і таким чином незамерзайка потрапить у нас і в магістраль. От сюди це якраз таки найболючіше місце, яке, якщо ви не заллєте правильно рідину на зиму, першим чином у вас трісне, тому що воно знаходиться вище. Тут доволі тоненькі трубочки, які дуже швидко промерзають, набагато швидше, ніж рідина в самому бачку. І ці трубочки, вони дуже часто не витримують розмерзання. При розмерзанні рідина розширюється і рве ці трубки. І добре, якщо це станеться, наприклад, от в цьому місці чи десь під капотом, дуже часто буває, що омивач заднього скла, який є там на універсалах, на кросоверах, от, будь ласка, ще одна форсуночка стоїть. Так от, до неї магістраль іде через ляду і йде або по даху по горі, або йде отак по стійці всередині автомобіля. Якщо вона розмерзнеться там, ото буде вже горе, тому що вам затопить і салон цією омивайкою, коли ви взимку захочете нею скористатися. Ну і для того, щоб запустити омивайку в омивач фар, вам потрібно ввімкнути ближнє світло фар і один раз натиснути на омивання лобового скла. Омивачі фар, якщо вони у вас в робочому стані, вони спрацюють і в них також закачається рідина, не замерзаюча, і взимку вони у вас не замерзнуть, їх не прихопить, і будете ви ними користуватися і заливати втричі більше <laughs> незамерзайки, ніж якби у вас їх не було, або вони замерзли. Омиваючу рідину, що не замерзайку, що влітку, я рекомендую використовувати з дистильованою водою будь-якого бренду взагалі, якби, тому що вона демінералізована, не буде ніякого ні осаду, не буде ніяких там механічних домішків <laughs> чи чогось такого, там не заведуться жаби у вас в бачку склоомивача, і форсуночки не будуть замиватися, забиватися, і насос не буде забиватися, і буде вся система працювати справно, тому дистильована вода плюс концентрат, або купуйте готовий розчин. Але, повторюсь, для першого разу рекомендую все ж таки е, залити концентрат і його концентрацію набагато вищу для нижчих температур. Важливий момент для тих, у кого є паливні фільтри, встановлені окремо, не тільки в баку, дуже рекомендується їх замінити на нові, навіть якщо там ще по кілометражу не пройшов термін. Тому що в цих фільтрах дуже часто є відстійники води, або вони в себе набирають воду, і якщо при морозах ця водичка замерзне, ви можете нікуди не поїхати, навіть якщо у вас бензиновий двигун, не тільки дизельний. Тому фільтра замініть і можете кататись далі. Також не зайвим буде зробити ревізію баку, тому що там від часу, якщо у вас автомобіль старенький, там десять-двадцять, Можливо, більше років, там також збирається конденсат, волога. І він зазвичай осідає внизу, якщо у вас автомобіль з інжектором або дизель з підкачуючим насосом в баку, вода зазвичай збирається внизу, нафтопродукти на горі, якби. І водичка ця може потрапити в насос, де успішно підмерзнуть, підклинить крильчатка насосу, і або згорить насос, або запобіжник згорить, ну і ви, в принципі, нікуди не поїдете. Тому хоча б там раз на десять років дуже б не завадило робити ревізію баку, або хоча б викачувати з нього електронним насосом всю рідину повністю, для того, щоб забрати звідти конденсат і воду, якщо вона там збирається в якійсь кількості. Важливо не забувати контролювати рівень охолоджуючої рідини. Чому? Тому що влітку всі деталі, патрубки, як і сама рідина, розширюються, температури на дворі вище, і температурні режими, в яких працює двигун, також вищі, власне, рідина розігрівається дужче і збільшується в об'ємі. Залишковий об'єм стравлюється через спеціальний клапан, і коли приходять холоди, все знову ж таки звужується, рідина звужується. Ви можете помітити, що у вас суттєво впав рівень охолоджуючої рідини. За цим важливо слідкувати, щоб у вас він завжди був на відповідному рівні, щоб двигуну її вистачало і він завжди охолоджувався. Також слідкувати за рівнем охолоджуючої рідини варто, тому що її частина може десь протікти, якщо у вас, наприклад, влітку не користувалися пічкою, прийшли холодні часи, ви її вперше ввімкнули і десь сталося протікання невеличке, а ви за ним не слідкуєте, що його в салоні там <laughs> вода не чвякає, жаби не квакають, якби. І дуже важливо саме після того, як почали користуватися пічкою, зазирнути до охолоджуючої рідини, до рівня в бачку, якби долити, якщо треба. Доливати зазвичай потрібно, якщо у вас не дуже велика втрата охолоджуючої рідини, саме дистильовану воду. А якщо, в принципі, втрачається, витікає або витекло десь там суттєві об'єми, пів літра, літр, звичайно, долити треба концентрат у відповідних пропорціях, які рекомендовано виробником. Не забудьте на зиму змастити хоча б якимось мастилом, там силіконовим чи літолом подібним замки на капоті, тому що тут часто залітає волога сюди, і якщо вони будуть не змащені, замочок може підмерзнути, і коли потрібно буде перевірити оливу чи взагалі там щось зробити під капотом, у вас це може не вийти через те, що замочок заклинив. Також важливо змастити і робити це після кожної мийки автомобіля, змащувати силіконовим мастилом, наносимо його на губку таку, можна навіть якою посуд миємо, тільки не жорстка сторона, змащуємо всі гумки, поновлюємо там хоча б раз на місяць, якщо часто миєте автомобіль, щоб вона не змивалася і у вас не ставалося залипання, коли двері повністю примерзають, іноді може навіть відірвати шматок гумки або і частину гумки розірвати, тому користуйтесь силіконовим мастилом.
І буде у вас все добре. Я б сказав би, вже навіть на осінній, не тільки на зимовий сезон, рекомендується змінити ворсяні килимки на гумові. Якщо ви влітку, наприклад, використовуєте, як я, ворсисті, щоб там пилюка не літала по салону, а в Україні вже там, починаючи з осені, з'являється грязюка. Як бачите, її тут багато зібралося в мене на килимку. Взимку в нас, звісно, з'являється волога у вигляді снігу або навіть води після дощу. Тому килимки на зимовий, навіть на осінньо-весняний зимовий період потрібно, щоб були у нас повністю гумові. Якщо у вас є панорамний дах або люк на даху, також рекомендується його змастити по периметру цю гумку ущільнюючу силіконовим мастилом, щоб, наприклад, колись раптово, можливо, натиснете на кнопку, чи автомобіль сам там, чи, можливо, вам взимку потрібно буде відкрити панорамний дах чи люк, щоб ви не обірвали знову ж таки резинки, щоб ви не пошкодили ущільнювачі і навіть механізми, які відкривають люк, тому що якщо він підмерзне, він почне відкриватися, можуть десь якісь моторчики, шестерні там поламатися, тросики обірватися, і це буде горе. Акумуляторна батарея в холодний період потребує також додаткової уваги. Рекомендую там якраз в момент перевзування, коли настають перші холоди, поставити її на нормальну зарядку, тому що генератор дуже часто не дає необхідного струму, необхідної напруги для того, щоб... Та й в принципі, якщо ви катаєтесь на короткій дистанції, навіть нормальний справний генератор в автомобілі може не встигнути зарядити вашу батареєчку, і одним прекрасним прохолодним ранком ви можете нікуди не поїхати, тому що автомобіль не запуститься. Тому підзарядіть, заїдьте на С Т О, є послуги там двісті-триста гривень, вам зарядять акумулятор, перевірять його, протестують, якщо він неналежної якості, тобто вже не має тієї там напруги чи не видає той пусковий струм, замініть, щоб взимку також у вас з цим не було проблем. До акумулятора в зимовий період більше уваги, з нього більше йде споживання через те, що постійно зі світлом, якщо в когось є підігріви сидінь, керма, ми користуємося, починаємо через збільшення вологи, там, дощів і снігу, більше користуватися підігрівами дзеркал, заднього скла, тобто споживання в цілому зростає. Ну і важливо, щоб акумулятор міг це все тягнути, тому слідкуйте за зарядом, за станом і якщо треба, замініть, як мінімум, хоча б в зимовий період, там раз на два тижні ставте його на підзарядку від мережі нормальної, якби, і так він проживе довше, ну і ви себе якби убережете від випадків, коли нікуди не можете поїхати. Ледь не забув, якщо у вас електромобіль, не забудьте ввімкнути підігрів батарейки, щоб вона не перемерзла взимку і не деградувала швидше. Щітки склоочисників також потребують уваги, оскільки в зимовий такий період ми ними починаємо більше користуватися. Якщо ви помітили, що у вас під час очистки лобового скла чи промивання з'являються такі розводи, недочищені області, будь ласка, замініть. Прослідкуйте, чи нормально у вас працює притискання склоочисника, тому що часто буває, що цей шарнір закисає, наприклад, в нього там бруд з'являється чи ще щось подібне. І через те, що погано склоочисник притискає взагалі щітку, вона починає погано терти навіть при тому, що вона в нормальному стані. Тому перевірте шарніри, як мінімум похитайте, щоб там зірвати багнюку чи осад якийсь, який заважає це робити, як максимум попшикайте туди силіконовим мастилом, підкладаючи щось, щоб не потрапило на лобове скло. Якщо щіточки у вас вже в неналежному стані, буває навіть відривається частина цієї гумки, замініть її чи замініть самі щітки, тому що видимість, коли йде сніг чи там проливна якась злива, темну пору особливо темніше у нас в холодний період, це буде дуже і дуже погано. Тому замініть, проінспектуйте, прослідкуйте, і буде у вас також все добре. Забув доповнити про охолоджуючу рідину, хоча б на п'ять років замінюєте її повністю, тому що вона, по-перше, втрачає свою концентрацію, випаровується якраз таки силікатна частина, концентрат, той, що не замерзає, ви можете змінювати пропорцію, та і, в принципі, від часу він втрачає свої властивості. Це важливо не тільки тому, що в один прекрасний момент воно може замерзнути, розморозити вам двигун, трісне блок, головка чи якісь, ну там, в кращому випадку, патрубки. Це ще може привести до того, що рідина ця почне роз'їдати гумові, гумово-технічні такі собі вироби, кільця, ущільнювачі, прокладочки в самому двигуні, якби, і з часом виведе його з ладу. Тому, якби, міняйте цю річ хоча б раз на п'ять років. Потурбуйтесь про те, щоб у вашому автомобілі завжди в наявності була петля буксирувальна, яка вкручується в бампер попереду чи позаду, і обов'язково буксирувальний трос, міцність якого має бути вдвічі вищою, ніж вага вашого автомобіля. От у мене, наприклад, автомобіль важить півтори тонни, і я купив собі трьохтонний трос. Цього має вистачити для того, щоб ви як мінімум дістали свій автомобіль. Ну, а можливо, на дорозі комусь доведеться взимку допомогти, хтось застряг десь чи виїхати не може, якби ви таким чином проявите до нього повагу, взаємоповагу і допоможете. Ну, або вам допоможуть. Це must have, в принципі, в літній час, якщо автомобіль зламається, але взимку багато таких ситуацій, де без цієї штуки реально не обійтися. Тому не забувайте тримати в автомобілі. Ну що ж, такий невеличкий набір рекомендацій для догляду за вашим автомобілем в зимовий період. Маю надію, вам був корисним. Якщо так, ставте вподобайку під відео, свої коментарі, думки, рекомендації. Пишіть внизу в коментарях, буде цікаво і самому почитати, і іншим людям додаткова інформація. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.